Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео про все, про покупочки, про в'язання, про замовлення і про мій емоційний стан. Я продовжую створювати ось таких ось велетнів, не велетнів, іграшок, не іграшок, не знаю, як їх назвати. Це майбутні песики. Я в'яжу вже третє, здається, третій, третій заход чи четвертий, я вже збилася з рахунку, здається, третій. Це мої безголові собачки. У мене є замовлення на десять таких штучок, я дві вже зв'язала і буду далі продовжувати їх підв'язувати. Відтіночок сімсот сорок перший Ярнарт Дольче. Це в мене таке замовлення на десять безголових собачок. Лише одні тіла. Той, хто вже підписаний на мене давненько, той бачив таких вже безголових іграшок. А хто не бачив, то переходьте на відео в минулі влоги, минулий місяць, і там все детально можна буде роздивитися. Поки тільки дві, ще вісім треба підв'язати, але це вже буде наступне підключення. Хочу зараз вам ще трішечки показати брелочків і розказати про свої брелочків, розказати про свої плани і показати покупочки. В покупочках в мене був ось такий ось наборчик. А в планах це мої брелочки. Буду розказувати вам про плани і трішки розкажу, навіщо я придбала ці собі цікавенькі покупочки. Зазвичай я пряжу закуповую в інтернет-магазинах. Закуповую їх багатенько, великими партіями, по декілька моточків одного кольору однієї фірми, але цього разу зайшла в магазин. Ми гуляли з моєю подругою, з моєю Олюсею і зайшли у центрі в офлайн-магазин, і я захотіла собі придбати ще трішечки плюшечки на ось таких ось малючків. Це коржик, коргі. Я в'язала в минулих влогах, в минулому відео вам вже його показувала. Я тепер планую зв'язати іграшку трішечки більше. А так як в мене в наявності немає такого відтіночку, і я вирішила, поки я була в магазині, заодно прикуплю таку пряжу. Це вісімсот п'ятдесят третій відтіночок Ярнарт Дольче. Там ціна не дуже відрізняється від інтернет-магазину, тому я підкупила. Здається, вісімдесят п'ять, якщо не помиляюся, здається, вісімдесят п'ять гривень моточок. І придбала собі два новеньких кошика. Мамочка, пробач, але воно мені треба. Мені треба, вони невеличкого розміру. Мама сварить вже мене і каже, навіщо тобі стільки багато корзиночок, тільки їх процесами займаєш, а закінчувати не закінчуєш. Ну, Не можу я себе стримати, коли бачу гарненькі кошики, вони мені дуже потрібні. І ось такі ось кошики я навмисно купляю не тільки для процесів, а ще й для майбутніх ярмарок, щоб розставити ось так багатенько маленьких малючків. Мені подобається, коли кожен вид іграшок лежить в окремій корзиночці, тому я підкупаю ось такі ось невеличкі корзиночки. У мене така є ще у червоному відтіночку, і не пам'ятаю, ще один якийсь відтіночок, зверху немає, вони всі різні, але вони всі потрібні. Потрібні для маленьких процесиків, для легеньких. Зараз сюди покладу ще е, напівбавовну в одну із корзиночок і піду на вулицю в'язати брелочки. По плану ще закінчити замовлення. В замовленні є посіпака і в замовленні є ще не в повному обсязі зв'язані брелочки у вигляді сердечок. Тому це найближчі плани. Сподіваюся, в це відео я вам їх покажу, тому що дата замовлення, терміни, коли мені треба було їх відправляти, минуле замовлення, яке я вже, сподіваюся, ви подивилися на моєму каналі. Відео минуле, і я буду далі продовжувати створювати це замовлення. Воно трішки змінило термін, тому я трішки розслабилася і змінила темп. Але в планах є великий коржик, велику собачку хочу зв'язати, собачок хочу ще більше нав'язати, тому що в мене собачок знову ж таки немає в наявності. Поки все, далі під'єднаюся і розкажу, покажу, що в мене є ще цікавого. Також нагадаю, що в мене є закупи. Закупи в мене є з фарнітурою, з оченятами, знову ж таки поповнила запаси, тому що очі і карабінчики на брелочки улітають дуже-дуже швидко. І це не дивно, в місяць у мене виходить до ста брелочків зв'язати, а майже в кожний брелочок вставляються маленькі оченята, тому ось такі мої результати. До наступного включення далі покажу щось іще цікавеньке. Ну що, обіцяла в'язати багато брелочків, обіцяла багато працювати. Прийшла до нас жара, пекельна спека, і я не змогла нічого робити. Відклала своє хобі, відклала свою роботу, відклала свої обов'язки і розпочала відпочивати. Або дуріти. Як хочете, так і називайте, але не працювала. Кадр я вам прикрасила двома готовими роботами, які в мене є за ці, ну, вже майже два тижні. Відсвяткувала день народження, відгуляла, від, е, байдикувала і трішки, зовсім-зовсім трішечки попрацювала. У мене з готових робіт є лише три іграшки. Це ось такі ось два їжачки. Я обожнюю цих їжачків, я вже їх створювала, мені подобається ця схемка, декілька вже і продане, одна, здається, в наявності. Якщо не помиляюся, дівчинка у малиновій сукні, але я її вже давно не зустрічала, тому я і забула, що в мене така є. І знову ж взяла малиновий відтіночок, хоча планувала нав'язати таких їжачків дуже багато в різних кольорах. Але це було давно, ще поки були ярмарки, поки була муза, поки було натхнення. Не будемо про сумне. Знову є над чим працювати, є замовлення. Нагадують мені, що треба багато брелочків, а я ніяк не можу себе змусити працювати. Я цілий тиждень тестувала одну іграшку. Дуже радію, що мені довірили саме на тестування цю іграшку. Хто був в інстаграмі, хто підписаний на мене в інстаграмі, той вже бачив і вже оцінив фронт роботи, який був зроблений. Але це вже буде трішечки згодом, про неї ще розкажу. Зараз буду вам ще показувати про своїх собачок, розказувати. Знову я отримала упаковку біленького плюшика. Це в мене Дольче, відтіночок, здається, вже називала сімсот сорок перший. Це мені знову, здається, якщо не помиляюсь, п'ята партія, або четверта, або п'ята партія, знову ж таки, безголових собачок. А я вже дов'язала тих десять штучок, які я розпочинала на початку цього відео. Я їх вже давним-давно відправила, віддала своїй Юлічки, своїй замовниці. Вона вже з задоволенням їх оформила і вже відправила. Тепер на нову партію отримала замовлення на нових десять штучок. Знову ж таки, п'ять моточків. Буду продовжувати, але я ці моточки беру з собою в іграшковий бум. Іграшковий бум – це м, крутий проєкт, який я обожнюю, який мене надихає, який мене мотивує. І я думаю, хоча б він мене з трансу е, безробіття, без сили виведе. З чотирнадцятого липня по двадцяте липня цілий тиждень будемо в'язати у чудовій компанії з нашим неповторним, чудовим і працьовитим організатором, це з Оксаночкою Недошитка. Оксаночка знову нас збирає в іграшковий бум літо. Я вже не знаю, який це по щоту буде сезон, але це самий улюблений проєкт, який є на нашому українському ютубі. Я буду брати з собою в роботу обов'язково цих собачок, буду якось розподіляти, щоб за тиждень я їх осилила. Мені їх терміново треба до кінця тижня доробити. Було б краще, звісно, якби швидше б зробити, але ну, подивимося. Їх не важко в'язати, цих собачок, але важко себе змусити взагалі щось в'язати. Знову ж таки, продовжувати буду брелочки, тому що їх потрібно багато, стійка, знову ж таки, пуста, мені потрібно зробити багато-багато різних і по декілька десятків штук.
Це буде все відбуватися в іграшковому бумі. І, можливо, буду брати якихось ще новиночок. Мені подобається, коли на моєму асортименті з'являються ось такі ось новиночки, такі як єнотики, їжачки, щось таке незвичне, щось таке цікавеньке. І я буду продовжувати це створювати. Не знаю, нема у мене списку, немає у мене плану, що я буду робити. Зазвичай в іграшковий бум я йду з якимось конкретною метою, щось конкретне зробити. Цей раз я просто йду. Просто йду, щоб мене за вуха витягли з м, такого стану, що то жара, то вибухи. Тепер мене ще захворів менший синочок. Мій синочок чимось отруївся, і в нас і температура висока підіймається. Ми вже третій день боремося з цією температурою, не можемо дати ради дитині, і м, такий якийсь стан. Нічого йому не хочеться, нічого йому не можеться, але він продовжує посміхатися, продовжує гуляти, трішки ще й їсти хоче. Зазвичай діти в такому стані навіть їсти не хочуть, а цей, слава Богу, бореться. І я себе зловила на думці, що апатія повністю в мене на все, і нічого не хочеться нікудись їхати, нічого в'язати, тому я обов'язково записалася в цей іграшковий бум. Він був під питанням іти, не йти, але я зрозуміла, що це треба в першу чергу мені, тому що це мотивація. Я буду, як і далі, продовжувати створювати іграшки, кожен день знімати для вас відео, можливо, і YouTube так трішечки підніму, а можливо, і буде натхнення на якісь новиночки, цікавиночки, якщо ви будете писати мені свої якісь коментарі, якісь цікавенькі мені будете писати слова підтримки і змушувати мене працювати. Ось таких ось два їжачка – це один із таких маленьких пунктиків, які я встигла зробити. Обіцяла брелочки, я їх розпочала, але зовсім-зовсім мало. У мене зв'язано ще п'ять патріотичних брелочків. Це до того замовлення, яке знову ж таки в очікуванні на завершення цих процесів. Там вже зовсім-зовсім трішки роботи, але я ніяк не дороблю. п'ять сердечок, і в мене одна каченятко є, друге каченятко в процесі, і ще на одного каченятко зв'язані лапки і крильця. Хоча б потрішечки, поманеньку, потихеньку, але намагаюсь працювати. Мама змушує, мама підтримує, мама мотивує, мама незламний мотиватор. Без мами робота б давним-давно зупинилася повністю. Але завдяки мамусі я потрішечку, потрішечки працюю. Сирена Тойс, не сказала автора, автор український, автор наш, Серена Тойс. На, в інстаграмі в неї є майстер-клас на таких малючків. Я її жабку в'язала, в неї є крутий майстер-клас. І на цього малючка, на цю, на цього їжачка, це майстер-клас безкоштовний, кому треба, звертайтеся і в'яжіть по її майстер-класу. Ну, а тепер зустрічайте зірку цього відео. Це україночка. Це моя шикарна, моя дуже-дуже крута дівчинка-україночка. Я тестувала цю іграшку, я як її побачила в інстаграмі, я не змогла втриматися. Мені дуже сильно хотілося створити саме цю іграшку і мати в своєму асортименті. А, іграшка україночка Галини Веремеєнка – це любов. Ми її всі любимо, нам вона всі, всім подобається. Але я як побачила цю україночку, я зрозуміла, що мені ця україночка дуже-дуже потрібна. У мене тут стоять карабінчики зверху, і я не можу, не можу дуже високо підняти а, штатив свій, бо захвачує мою поличку. Буду якось намагатися вам у повний зріст її показати. Я дуже задоволена. Мені автор дозволила зробити сукню зйомну. Вона в мене є на гудзичках, позаду в неї знімається сукня, а по майстер-класу вона йшла без, ем, без гудзиків, тобто пришивалася на самій е, іграшці. І віночок також знімається. Так, трішечки хочу, або може далі поставити, хочу вам її трішки покрутити, показати. Ай! А моя камера не слухається. Зараз налаштуємося. Ось так. Здається, видно. Давайте роздивлятися детальніше. В неї є волосся. Волосся я робила з акрилу. Це акрил. Дуже об'ємна вийшла. Я полюбляю більше софті робити, вдівати волосечко, але і такий варіант також має право на існування. Я зробила поки на булавочках, не стала вже пришивати гудзики, бо у мене біленьких не виявилося. Якісь рожеві молочні робити не схотіла, думаю, дочекаюся біленьких і тоді зроблю образ повний готовий. Але україночка вже повністю готова. Ви подивіться, вишит кожен хрестик, вив'язані поворозочка, ремінець, мотузочка у волосечка, кожна квіточка вив'язана окремо, пришита. Ось так оформлена її личка. Мені дуже подобається, я у великому захваті. Я, хоч і витратила на неї цілий тиждень, повільно її робила, але я її робила. То був день народження, ми готувалися, то приїжджали гості, трішечки було не до неї, то ми їздили з донею на жіночий день. Я себе кожен день чимось займала, аби тільки не в'язати. Але тестування – це така відповідальність, коли тобі довірили, сказали, що так, ти потрапляєш у групу тестувальниць, ти закидуєш все, лишаєш всі свої плани, свої мрії і починаєш виконувати обов'язок свій. Я в великому захваті, я дуже вдячна автору, дуже-дуже-дуже вдячна, тому що я, я отримала величезне задоволення. От сторіночка в інстаграмі автора, я обов'язково лишу посилання внизу під відео, щоб ви змогли також перейти і подивитися, і надихнутися, можливо, придбати. Є в неї майстер-клас ще на ось такого ось козачка. Козачок тож, також не перевершений, але в мене поки на нього часу і сил немає. Мені треба багато брелочків нав'язувати. Можливо, згодом і візьму собі цей майстер-клас і зроблю таку парочку. Вони виглядають круто. Вона величенька, мені здається, більше тридцяти сантиметрів. Зараз замірю, бо я ще не поміряла. Я хотіла на неї зняти окреме відео, але так як натхнення. Да, більше тридцяти сантиметрів. У мене лінійка тридцять сантиметрів, десь тридцять п'ять сантиметрів повний зріст. Я мріяла зробити окреме відео, я хотіла ще зробити декілька маленьких україночок, спробувати зв'язати, але із-за цієї жари Закарпаття заливає, в Карпатах, в, у Львові погода зіпсувалася, там до двадцяти градусів максимум, а ми тут від спеки дуріємо. В нас дощів вже більше двох тижнів не було, один вечір покапав маленько дощик, і все, і на цьому все закінчилося. А в нашому сусідньому регіоні, недалеко від мене, випав град. Випав град, була ем, зіпсована погода, було сонце пекло-пекло, потім випав град, дуже гриміло, блимало, до нас дощик і не дійшов. І в такій погоді ти безсилий, ти нічого не можеш зробити, і оце таке, знаєте, стан, ти щось робиш, ти якось намагаєшся, карабкаєшся, карабкаєшся, але розумієш, що ти стоїш на одному місці. Оце в мене зараз саме такий стан. Але дякую своїм замовникам, дякую величезне всім, хто мене надихає, всім, хто мені видає пенделі і каже, давай замовлення, ми чекаємо. Завдяки таким людям встаєш і працюєш. І так само це було з україночкою. Я в великому захваті від цієї лялечки, я безмежно вдячна автору за довіру в виконанні цієї ляльки. Я дуже хвилювалася, що мені не довірять тестування, тому що останнім часом я пости в інстаграмі викладаю дуже рідко, і останнім часом мало в мене було ляльок. Хоча я ляльок обожнюю робити, обожнюю їх створювати. У мене в моїй копілочці, в моєму асортименті велика кількість ляльок, але чомусь ляльки продаються повільніше і важче, ніж якісь тваринки, котики, зайчики, лисички, ведмедики. Тому я всі свої плани відклала, запропонувала свою кандидатуру на виконання цього тестування, і я Залишилася у великому захваті. В термін вклалася, виконала всі умови, створила чудову ляльку і отримала величезне задоволення і чудову роботу в наявності. На такій позитивній ноті я кажу всім величезне дякую за мотивацію, за підтримку. Дякую безмежно всім, хто пише коментарі, хто переглядає мої відео, хто не лишає мій канал без уваги. Буду боротися, буду створювати, бажання є, але треба трішечки дочекатися зменшення температури, бо тридцять дев'ять градусів на термометрі то було дуже-дуже сильно. Я запрошую вас також прийняти участь у іграшковому бумі літо. Оксаночці велика подяка за мотивацію, що вона продовжує нас всіх об'єднувати. Посилання на іграшковий бум і на запрошення від автора буде також внизу під відео. Переходьте, подавайте заявки, переходьте в телеграм-канал і давайте будемо разом створювати чудову, яскраву і неповторну красу. А на сьогодні це все. Побачимося завтра з вами у наступному відео. Буду кожного дня потроху вам знімати. Сьогодні вже чотирнадцяте липня і понеділок. Зустрінемося завтра в наступному фотозвіті, що я встигну зробити за понеділок. Привідкрию невеличку таємницю, вже пройшло більше ніж півдня. Четверта година вечора, я тільки но сідаю працювати над е, сьогоднішніми іграшками. Тому буде дуже цікаво, скільки я встигну чого зробити. Бажаю нам всім натхнення, мирного неба, чудової погоди, гарного настрою і побачимося завтра з вами у наступному відео. А на сьогодні це все. Бувайте!